Отож, друзі, всіх радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас мотоцикл. Зразу хочу сказати, я не розбираюсь в мототехніці взагалі. В цьому відео я хочу лише поділитись з вами своїми емоціями. В цій байкерській двіжусі я абсолютний новачок, але вже встиг зрозуміти, що я зробив велику помилку, купивши його. Трохи про мотоцикл. Це lifan kpt двісті. Е, На момент покупки він коштував дві тисячі двісті доларів в салоні, це був дві тисячі двадцятий рік. Е, Зараз їх вже не випускають. Е, На БУ ринку ці мотоцикли коштують від тисячі шістсот до двох тисяч е, доларів. Е, Про мотор. Е, Один циліндр, два клапана на циліндр, двісті кубічних сантиметрів, е, вісімнадцять кінських сил. Е, Максимальна швидкість його заявляють сто тридцять, але то неправда, він їде сто двадцять. Якщо правда, е, сісти на нього і сидіти не вертикально, нахилитись, заховатись за вітрове шкло, ти можеш поїхати, е, сто тридцять, тобто на десять кілометрів е, більше. Охолодження тут, е, водяне, шість передач. Чого я купив саме Ліфана? Отже, що мене цікавило, а я нагадую, що я новачок, це є невеликий об'єм двигуна. Е, також мене цікавила невелика максимальна швидкість. Е, також в мене була така думка, що китаєць з салону, він буде однозначно краще, ніж японець, німець, який там має чотири, п'ять, шість років. Е, адже в мене була думка, що, е, китайська техніка, яка виїжджає з салону, вона полюбе безвідказно від'їздить мені два-три роки, і я його просто візьму і продам. Також мені подобається, що в ньому є шість передач, він не є тяжкий мотоцикл, ну і знову ж таки ціна. Ціна дешева, в принципі, можна пробувати як, е, початковий мотоцикл, думав я. Я на ньому наїздив вже п'ять тисяч кілометрів, е, і за останній сезон, от за оце літо, грубо кажучи, яке зараз, е, триває, в мене думка кардинально помінялася про цей мотоцикл, е, і я хочу вам розказати декілька історій, чому в мене думка помінялася. Перша ситуація в мене була така. Я їхав, входив в сліпий поворот, е, де був виїзд з магазину. Машина мене не бачила і виїжджала на ту саму мою полосу, що я, по суті, і їхав. Е, ситуація була в тому, що я почав різко гальмувати, їхав я не швидко, може кілометрів сімдесят, ну тобто дозволеною швидкістю. І в результаті, коли я почав різко гальмувати, я машину ні в якому разі не звинувачу, оскільки він мене не бачив. Це, напевно, я мав поволіше їхати. Е, отже, коли я почав різко гальмувати заднім переднім тормозом, е, в результаті в мене заблокувалося заднє колесо. І через це все я почав вилітати на зустрічну смугу, на зустрічну машину. Е, чому? Тому що я сижу, прям торможу, і я чую, як заднє колесо мене починає доганяти. Тобто я йду таким, якщо можна сказати, юзом, боком. Е, слава Богу, що там та машина, яка була на зустрічній, вона світло-, стояла на червоне світло світлофора.
А так би я не знаю, що би було зі мною. Наступна ситуація в мене була зовсім недавно. Виїжджаючи з кола на Кульпарківській в сторону Сокільник, е, я за машинами паралельно почав набирати швидкість, набравши десь до шістдесяти, машини різко почали гальмувати. В машинах тормоза набагато краще, ніж в цьому мотоциклі. Знову ж таки, почавши тормозити, е, я відчув, що все, моє колесо заднє заблоковано і, по суті, я їду як по льоді. Я не можу контролювати. І ситуація була наступна. Якраз дві машини паралельно затормозили, і мені чисто чи повезло, чи якісь мої навики мені е, забезпечили моє життя, що я стою там перед вами, та, хоча я їхав на шістдесят кілометрів, але могло статися всяке. І я пролетів між тими двома машинами. Е, в результаті я зачепив ручкою дзеркало машини, зупинився, там дівчина сиділа, під'їхала до мене. В принципі, сказала, що нічого страшного, і ми роз'їхалися, але думка після того завжди в мене почала вже закрадатися. А що би було, якби я, ну, реально влетів не посередині тих машин, а в якусь з машин. З оцих двох історій я зробив дуже простий висновок, що не потрібно дивитись на ті характеристики, на які дивився я. В першу чергу потрібно дивитись на тормозну систему. І основне, якщо ти купляєш свій перший мотоцикл, тобі його треба брати з А Б С. Навіть якщо ти думаєш, що ти не будеш швидко їздити, що ти завжди встигнеш затормозити, ні. То є дорога, то є небезпека, і ситуації бувають різні. Не думаючи, не хочучи, ти можеш наробити біди в першу чергу собі, людям і так далі. Тому обов'язково потрібно вибирати мотоцикл з А Б Сом. І я розумію, що в мене вже був якийсь певний досвід, і він спрацював на мою користь, і через те, що, і через те, що він у мене є, я стою зараз перед вами. А не було б у мене того досвіду, чи от ти би купив такий мотоцикл, чи подібний без А Б Су, і почав би реально на ньому тормозити, не справившись без керуванням. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які тільки би сіли на той мотоцикл, вони би не справились з керуванням і впали. Ну, бо це реально важко, коли в тебе заднє колесо заблоковане. Ви зараз мені можете написати, що ти міг бити по тих тормозах, імітувати роботу А Б С. Та, я це зараз розумію, усвідомлюю, проте, коли ти сидиш десь тут, їдеш, в тебе два колеса, навіть якщо в тебе є чотири колеса, в екстрених ситуаціях в тебе мозок працює трошки-трошки по-іншому. Тому автоматично в мене нога спрацювала, і я нажав просто на тормоз і його тримав до кінця, поки я вже не зрозумів, що можна відпускати, що я хоч якось, але вийшов з тої ситуації. Наступні ситуації, з якими я зіткнувся, це реально заслабий двигун. Знову ж таки, якщо ти думаєш, що ти новачок і тобі не треба ніде швидко їхати і так далі, то, в принципі, правильно, я так само думав. Проте тих двохсот кубів реально дуже мало, і мало їх Тому що ти реально через ті двісті кубів можеш попасти знову ж таки в якусь неприємну для тебе ситуацію. Розказую історію, ну, історії, в принципі, з якими всі, в принципі, такі мотоциклісти з такими малими е, кубатурами мають справи. Е, ти їдеш по трасі, перед тобою їде фура, е, а фура їде дев'яносто кілометрів за годину, і ще одна крейсерська, плюс-мінус швидкість того мотоцикла є сто, сто п'ять, можна їхати на ньому. Проте з дев'яноста і далі він набирає, ну, дуже повільно, реально дуже повільно. дев'яносто їдеш ти, дев'яносто їде фура. Ти хочеш її обігнати, бо фура більше не може їхати, але ти хочеш їхати сотку собі, грубо кажучи. Та? І щоб її тобі безпечно обігнати, ти маєш брати, по-перше, дистанцію від неї, величезну прям дистанцію, таку добру. Чекати на велику пряму дорогу, коли маневр буде абсолютно безпечний. І коли ти будеш розуміти то, що оцю дистанцію ти зможеш скоротити і ще й обігнати фуру. Для чого тобі взагалі та дистанція? Для того, щоб безпечно набрати швидкість до ста і вже відповідно після ста робити маневр, обганяти фуру, грубо кажучи, ну чи машину, неважливо, транспортний засіб, який їде перед тобою. Е, якщо ти будеш їхати, ну, впритик до фури, ну там ясно, що два-три корпуси від нього, знову ж таки, щоб безпечно затормозити, хоча тут безпечно не тормозиться на тому мотоциклі в екстрених е, випадках, е, з дев'яноста, нажимаючи газ в пол, скидаючи передачу, ти її будеш обганяти дуже повільно. А якщо ти ще не їздив ніколи на мотоциклі, тим більше на такому, в якому вітрозахист є поганий, е, ти їдеш, обганяючи фуру, тобто фура є і в іншому ряді ти їдеш. Та? Е, вітер, вітер, вітер просто настільки сильний йде від фури, тобто фура там обіймає, розумієте, аеродинаміка, тебе просто зносить на тому мотоциклі, ти себе, ну, відчуваєш максимально некомфортно і просто уявляєш таку ситуацію, а що, якби тебе затягнуло за ту фуру? Ну, то все таке всяке в житті буває, тут головне досвід, проте, як на мене, це є небезпечно. І тепер з всіма своїми знаннями я б, напевно, не брав такий слабий мотор. Е, ну, я зараз порівнюю мотори двісті-чотириста кубів, я там не беру якісь шістсотки, тисячки, ну, це вже за гранню нехай моєї можливості, ну, бо треба вміти на таких мотоциклах їздити. Реально, мені давали покататись на бі ем ве мотоциклі G-серії, там триста десять кубів було. Мотоцикл їде сто сорок сто п'ятдесят, в принципі, його крейсерська сто сорок він набирає спокійно і класно. До чого я веду? Я веду до того, що на такому мотоциклі я би набагато безпечніше би обганяв ту чи іншу фуру. І парадокс, я не розумію, чому, ну, я десь читав в інтернеті, що є така штука, як вітрозахист мотоциклів, як вони спроєктовані і так далі. Їдучи на тому мотоциклі на крейсерській швидкості там сто сто десять по трасі, Е, тебе реально ковбасить, тебе вітер обдуває, ти отакий от їдеш, тебе трясе і так далі. Тобі абсолютно некомфортно. Я їхав на тій бі ем ве сто сорок кілометрів за годину по трасі, я себе відчував в рази безпечніше, ніж на тому мотоциклі. Та, ви скажете, ціна грає свою роль. Та, ціна грає роль, проте я вам скажу наступну річ, що той мотоцикл коштував двісті доларів, нехай зараз там можна його купити за штуку вісімсот, якщо середнє брати. Та? Е, проте от бі ем ве, оцей бі ем ве бушний, е, він на теперішній момент коштує три з половиною, чотири з половиною доларів. В нормальному стані він тебе буде ще на гарантії, ти будеш мати а бе ес, ти будеш мати хороший вітрозахист, ти будеш мати запас, мінімальний, але запас для безпечної їзди по трасі. До чого я веду? До того, що, напевно, я поспішив і, напевно, для початківців все ж таки ж треба вибирати не по малій кубатурі, не по ціні, а, е, мотоцикла, а по безпеці. В першу чергу безпеці. Ламайте собі стереотипи, що, е, чим менший, е, кубатура двигуна, тим повільніше ви будете їздити. По факту на максимальній швидкості воно є так, але ну, повірте, що на сто кілометрів, якщо ти вдаряєшся в якусь машину, що на сто сорок, я думаю, що з тобою буде одне й те саме. Тому я раджу вам всім дивитись на щось трошки потужніше і обов'язково з а бе ес. Якщо говорити ще про цей мотоцикл, ну, в принципі, все решта тут прикольно. Тут гарний спидометр, він інформативний, тут прикольні фари, реально дальнє світло, супер. Він, чесно дивлячись по картинках, здається, що він є вищий. Проте, якщо ти там на нього сідаєш, грубо кажучи, от, ну, я зараз стою ще й на підніжці, він не є високий. Тобто в мене отак коліна стоять, якщо він би був не на підніжці. Мені реально трошки замалий той мотоцикл, хоча, сидячи на нього, він виглядає такий, от переді мною тут все таке велике, прикольне. Та й і все, в принципі, про ту техніку китайську більше нема що розказувати. І якщо ти мене запитаєш, що в мене сталося з тим мотоциклом за п'ять тисяч кілометрів з е, поломок, та нічого не сталося, в принципі, з ним. Ззаді там, е, знову ж таки, я не розбираюсь в мотоциклах і не хочу в то сильно е, лізти. Ззаді там щось стукає при переключенні передач, там десь в колесі треба щось е, поміняти, мастиш ланцюг і все, бак тут чотирнадцять літрів, середній розхід пишуть два і шість, то є брехня. Е, в середньому цей мотоцикл споживає десь три з половиною літри, плюс-мінус отак. І знову ж таки, якщо навіть вас буде сильно цікавити розхід, економія і так далі на далекій дистанції, то той самий бі ем ве буде на тих самих швидкостях брати менше. Чому? Тому що в нього буде більший запас, діапазон оборотів.
Коли ти їдеш на ньому сто двадцять, в тебе шоста передача, можна сказати, зашкалює, в тебе вже вісім тисяч оборотів, ну сім з половиною, вісім, та? На бі ем ве в тебе буде шість тисяч оборотів, п'ять з половиною тисяч оборотів. Ну це та сама історія, що і в машинах. Чим більше обороти, тим більше розхід бензину. По їзді він відносно є м'який, я на ньому катаюсь особисто всюди, я їжджу і по трасах, я їжджу і по полях, по городах, по болотах, я навіть на ньому катався. Один єдиний раз я з нього впав недавно, до речі, коли їхав по полю і хотів переїхати, там така була дорога з витоптаними, з витоптаною колією, а по центрі була велика трава, я не замітив, що там є такий великий, якби, земля насипана, і коли почав переїжджати, просто мотоцикл нахилився, і я не зміг його втримати, і трошки впав, ну але нічого, в принципі, з ним сильно не сталося, друзі. Е, я вам ще раз говорю, що я не претендую ні на якого на мотообзорчика, просто в мене є така техніка, і я хотів вам про це розказати. На даний момент, друзі, в мене все. Пишіть в коментах вашу думку, якщо ви там вже є професіонал, який е, ну, знає ту техніку досконало, любить, то напишіть свою думку, чи я є правий, чи я є неправий. Мені буде цікаво це почути. Е, ну і, в принципі, все. Дякую за те, що дивитесь українське. Дякую, що ви підтримуєте, ставте лайки. Е, мені дуже приємно. Дивіться всі мої відео. Всім па-па.